Місяць на каналі нічого не було. І тут в один день три відео. Хто так робить? Тільки я. Ну нічого, слухайте. Я, ем, знаєте, давайте поговоримо трішки перед реакцією. У нашому житті скільки вакханалії, неприємностей трапляється кожного дня, да? Я таки теж був в сильній депресії, та я насправді до сих пір знаходжусь в ній. От як виглядає депресія, якщо що. Ха. Ніякої мотивації, знаєте, щось там робити. І я таки подумав, що, типу, Ваня, ні, так не має бути. Ну, типу, ти, я, ти, Ваня, маєш зрозуміти, що не тільки ти переживаєш якісь важкі часи і так далі. Ти маєш розуміти, що в тебе є аудиторія, твої любимі люди, які також у кожного свої якісь трабли, емоційні гойдалки і так далі. Ваня, якщо в тебе є можливість виходити для них, знімати відео, сміятись, жартувати, тролити, коментувати. І якщо їм це буде підіймати настрій, зроби це. Зроби це не там. І, коротше, я от, знаєте, я реально от сьогодні розумію, що я не тільки роблю приємно вам, а ще й собі. Тому що тільки так ми можемо виходити з депресії, тільки так ми можемо відчувати себе не одинокими, не самотніми в цьому світі. Тож, якщо тобі самотньо, якщо ти відчуваєш себе погано, пам'ятай, по-перше, ти не один, по-друге, ми тут всі разом можемо підтримати один одного, якщо у вас є якісь трабли, проблеми, ситуації, поділіться в коментарях. Я думаю, що е, ми підтримуємо один одного, тому що реально зараз важкі часи. Боже, ну, звісно, знаєте, от хочеться поговорити з вами. Ну, трішки давайте поговоримо, тому що е, коли мені заблокували картки, це вже не вперше, коли, знаєте, кажуть, Ваня, у тебе зв'язки в шоу-бізнесі і так далі. Такий, ха, от такий шоу-бізнес український. От такий. Ви знаєте, зв'язки, дружби, підписки в інстаграмі. Це все така хуйня. Тому що саму справжню підтримку я отримую від вас. І знаєте, от я хочу вернутися прям конкретно на YouTube, як раніше. Тому що за останні роки я якось пішов там в цей шоу-бізнес, ці тусовки, да. І я так, да, я багато кого знаю, мене багато хто знає, але мною тільки користувались в цьому шоу-бізнесі. А коли я звернувся за допомогою, мені показали отак. І тільки ви, моя аудиторія, можете е, мене почути, зрозуміти і навіть колись там допомогти. Це я зрозумів, ну це я вже давно зрозумів, але от останні події, які відбувалися в моєму житті, знаєте, от реально в шоу-бізнесі немає дружби.
Можу сказати це чесно. Хоча я думав, що все-таки щось там є. Ні, всі тебе використовують в своїх цілях. Тож, м- нахер той шоу-бізнес, я буду з вами. Ну, і ми зараз будемо робити реакцію на... Що скажу на яку. Дивіться, я це сказав не як ображена людина. Типу, е- це просто факт. Факт, і я просто згадую ті часи, коли я знімав реакції е, щодня, знаєте, читав ваші коментарі, типу, і якось той шоу-бізнес далеко десь здавався, типу, е, і все було хорошо, я був щасливою людиною. Все. Але пісні я буду випускати, якщо що. Хм. А давайте, ну слухайте, у нас ем, по цим, по букам, у нас по букам Фінляндія дуже популярна, казала. Давайте Фінляндію. Erika Vikman. Послухаємо Фінляндію. Так, хто у нас? А, Австрія. Боже, як... О, ось вона. Ich komm. Навірно, перекладається це як я прийду, я приходжу. Це щось на німецькій мові. Ich komme. Ненавиджу німецьку мову, вона дуже важка. Ich liebe dich. Ich liebe aus Бекле. Вау, ну то, слухайте, ну це має щось бути цікаве. Ну, по переглядам, вообще... Ну ладно, коротше, що ми дивимось на перегляди, да? Це має бути чесна моя реакція. Ну, давай. Бо... Боже, моя хороша. Боже.
On yö sydän lyö,
Боже, як ти погано вступила. Окей.
hän lopen lakeaa.
О, бо вона дуже погано співає. А чого вона так високо по букам?
Kun nousee makaa.
Боже, вона везде лажає, вона, в неї просто нестабільний вокал.
Ihana
Ну, поки що мені не подобається.
käy kotona, teet kun haluat ja kun tuoksu mukana. Ja ennen kuin tunnen se huutaa mulle.
Що це за совєтський марш якогось там? Року видно, що в неї парик. Погано приклеїли, звісно, систему. Ну ладно. Ну окей. А, пісня називається Ich komme. Боже, дівчинка, як ти погано співаєш?
On Erika, hauska tavata. Ja tanssin sun kaa, vaik hän valssin mut nakuna.
Боже, який звук поганий з мікрофону. Але зйомка класна, сцена, звісно, вау.
Я просто не дуже люблю пісні такі, знаєте, в стилі маршу якогось там. Ненавиджу таке. У мене зразу асоціація з Совєтським Союзом, знаєте, з цими якимись. Вау, як красиво. Це круто. Мені здається, що кожен виступ на цій сцені виглядав просто неймовірно. Я думаю, я не знаю, чи вона так високо. Ну, можливо, через візуальні прийоми. Вау! Бо це дуринда, ну правда, дурдом. Увага! Е, в мене під час реакції зупинилась зйомка відео, але я додивився а, цю пісню. Sorry, вибачте, ну що там в кінці, да, цей мікрофон, там, типа, цей, а, як це, піротехніка. А, давайте я повторюсь, що, ну, звичайно, на такій сцені, коли ти дивишся, да, там live з такої сцени, звичайно, це виглядає дуже масштабно, дуже круто. Це факт. Дуже думаю, ну я не знаю, а що людям це так нравиться? Де вона? На якому місці? Вона на четвертому місці, типа. Але я ще раз повторюсь, я ненавиджу такі пісні, вони в мене асоціюються з якимось диктаторством, <laughs> з неприємними якимись відчуттями. Про що ця пісня? Ні, ну, звісно, давайте окей. Ні, мені просто інтересно, про що ця пісня? Я йду, ніч впадає, серце б'ється, ти впадаєш у мене, місяць піднімається, земля лунає, мої ворота відкриті. Гей, я Еріка, вітаю. Ти як прекрасний тренер, відчуваю себе вдома, робіть, що хочеш, коли закінчиш, я закінчу з тобою. Що вона закінчить? Я йду, я йду, а перед тим, як кінчити, ти кричиш. Я йду, я йду, я голосно... Йоп твою дивізію. Це типа пісня про секс? А, ця пісня називається «Як кончаю». Вот, боже, як дешево. І оце через це вона типа в топах? Що пісня, що в неї типа цей? Що вона кончає? Боже, що трапилось з людьми? Ну реально, от я ж дивлюсь, да? Я ж реально, ну типа, ну да, візуально класно на сцені. Ну, ну це дешево. Фу. А, я ж дивлюсь, вокально вона слаба, нестабільна. Лажає просто в кожному слові. Одіта як...
Ну, подождіть, якщо вона співає, що я кончаю, то я можу сказати, що вона одіта як простіложка. Блін, мені просто інтересно, типу, які у вас емоції? Напишіть в коментарях. Ні, ну, типу, да, в мене є пісня про граф під оракулом. Ну, це, типу, комедійна пісня, типу, там немає ніякого матюка, а тут прям відкритий текст, про що пісня. Що мені сказати? Ваф! Слухайте, я за сьогодні послухав просто три абсолютно різних заяви. Коротше, що я думаю вообще про цю пісню? А, по-перше, мені не подобається ця пісня. Я вже це казав. Ну, слухайте, ну, звісно, ну, виступом вона, да, возьме, її запам'ятають. Молодець, але це, знаєте, це буде дуже смішно, якщо вона переможе на Євробаченні. Ну, вона не переможе, але це буде сюр. Це просто Євробачення вже так впаде в очах, якщо ось таке переможе. Хоча, от чесно, ну, друзі, що думаєте ви? От чого Тіна Кароль не напише таку пісню, не заспіває? Типа, ну я не знаю. Або там Півоваров. Я хочу зараз почитати вашу думку в коментарях. А, і, звичайно, кстати, пишіть, на які країни мені ще робити реакції. Ну, понятно, що я буду робити на всі країни, але які країни ви хочете побачити першими, да, мої реакції. Ну, дивіться, я, я не скажу, що я сьогодні такий супер емоційний, да, тому що я вливаюся, вливаюся в YouTube, і тільки ваші лайки, коментарі, ваша активність, перегляди будуть давати мені мотивацію. Але, ну, я вже сказав, що я повертаюсь. Я повертаюсь. Я... Е, дивіться мої попередні відео, попередні реакції, підписуйтесь на канал, слухайте мої пісні, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. І зустрінемось вже з вами зовсім зовсім скоро. Бувайте!